Випускник Дмитро колись і уявити не міг, що опиниться на одному спортивному майданчику разом із відомими баскетболістами. Хлопець у вільний від навчання час любить повправлятися з м'ячем разом з друзями. Каже, мріє навчитись грати так, як і зіркові вчителі.
Ну, це дуже приємно, коли такі знамениті баскетболісти дають тобі урок. Це якось може даже спонукає до більш е, чогось нового і більше займатися, щоб навчитися так грати, як вони.
Діти уважно спостерігають за рухами спортивних наставників, прислухаються до їхніх порад та вказівок. Максим Івшин вже не вперше приміряє на себе форму шкільного вчителя фізкультури. Хантер та Івшин, як і годиться справжнім педагогам, до уроку підготувались.
Ну, мы чуть-чуть договорились, мы чуть раньше приехали, мы договорились с ним вместе. Примерно, что будем делать, какие-то упражнения, поиграем. Работа с детьми всегда очень приятно, по... еще так это нормальные детки, они слушают, они, ну, улавливают то, что им говоришь, они пытаются повторять.
Центровий помаранчево-чорних керує навчальним процесом, показує, як правильно тримати м'яч, здійснювати передачі. Після розминки традиційний матч. Кожен влучний кидок гравці та глядачі вітають активними вигуками.
Цікаво спостерігати за дітьми, які грають у баскетбол.
Kids play, you know, teaching them the game of basketball, something
І неважливо, як вони грають і чи забивають у кошик. Головне, їм це подобається, мені приємно показувати їм, що я вмію.
I love to play. So it's just exciting to, to help them learn how to play basketball.
Може, чогось і навчу.
Спостерігали за зірковим майстром-класом і ще зовсім юні школярі, у майбутньому, можливо, спортсмени. Шкільний товариський матч разом з відомими баскетболістами завершився тріумфом команди українського гравця. Юля Перпленко, Андрій Поленько, Ч С Н Спорт.